Вітаю вас, друзі. Четвер, вечір. Я Олексій Ляшенко. Теми ті, що обговорювали, трохи затронемо, ті, що відбулися, ті, що намічаються відбутися. Дуже цікаве співставлення міжнародка. Як завжди, починаємо з міжнародки. Ну, про те, що Гутерреш поїхав на саміт Бріксу, ми знаємо, ми це обговорювали. Те, що він легімітизував Брікс, він легімітизував терор, він легімітизував вбивство не тільки українських дітей і українських людей, і українських жінок і стариків. Він взагалі поставив легітимним в світі вбивство однією країною людей інших країн. Він взагалі поставив за правила, я не знаю, як це буде терпіти ООН все, він запоставив, що правильно вбивати одним інших. А все це, друзі, ну дуже проста, ось проста арифметика. Це те, що я кажу, колишніх не буває. Він там очолював якийсь соціалістичний інтернаціонал, якісь соціалістичне направлення. Він комуніст. Зрозуміло? Комуніст вищого гатунку. Чому він став головою Організації Об'єднаних Націй, не знаю. Ну ще що може бути, чому він поїхав? Проста, проста шкурна, ну от шкурна таке, да, от дійсність, шкурна дійсність. Він чує, що він не буде, скоріше за все, більше переобраний. Він не буде працювати більше в ООН. Він поїхав за грошима. Він поїхав зробити спадок своїм нащадкам, дітям, онукам. Що хочу сказати, не знаю, як діти, не знаю, як онуки. Але те, що у них дід гівно і лайно, і терорист, ну це вже точно. Так що давайте писати у себе на сторінках, давайте висловлюватися, давайте показувати, хто що є. І це буде почуто, це буде побачено і в світі, і в тих же Сполучених Штатах, і в ООН буде побачено, і в інших країнах. І це все одно підуть і до люд-, піде і до людей інших країн. Простий народ повинен висловлюватися. Будь ласка, я вас прошу, інакше само нічого не зникло. Як мені пишуть, коли вже ті е, порошенковці зникнуть? Ніколи самі. Сьогодні вони порошенковці, завтра вони будуть іваншенковцями, завтра будуть машенковцями, будь-ким. Зрозумійте, це клас. І цей клас можуть знищувати тільки люди. Я про це буду долдонити, як папуга попка. Йдемо далі, друзі. Все, вирішили ми за Гутерреша. Ця людина для України не існує. І ось далі йде, чому всі так дивуються позицію країн НАТО проти вступу України в НАТО. А тому, що такі Гутерреші скрізь.
Люди чомусь обирають лівий спосіб життя, але він ганебний, він приводить завжди до краху. Ви ж бачили, будь-які комуністичні держави, будь-які, ну окрім Китаю. Окрім Китаю, ну але Китай перейшов на риночні рейки. Всі інші комуністичні, соціалістичні, вони перестають існувати. Через п'ять, через десять, через сто років, але вони перестають існувати. Ну, як казав, здається, Черчилль, або ні, це, мабуть, не Черчилль, хтось із великих, не пам'ятаю, що демократія – це ганебна, ганебна, гане, ганебний стиль, але іншого кращого не придумали поки що. Іншого кращого нема. Я завжди закликаю, закликав і буду закликати, що наша доля, доля українців, доля України в наших руках, тільки в наших руках. Чим ми швидше це зрозуміємо, більшість українців, частина не зрозуміє ніколи. Це також треба нам розуміти, за тавтологію, вибачте, що частина ніколи цього не зрозуміє, вона й не буде думати, і вона, якщо і буде думати, думати буде, ну, взагалі не про те, не про, не про інше. Вона, вона буде думати, як там в Росії кричать «я хочу какать». Ось і все. А чим швидше зрозуміє більшість українців, справжніх українців, патріотів, тим швидше у нас піде шлях до нашої перемоги, до нашої сталої державності, друзі. Тому я закликаю, що давайте менше звертати увагу на всіх, на корупціонерів, на владних. Ми українці, і ми повинні відстояти державу, на відміну від частини іншої, багатої частини іншої. Ми повинні відстояти. І за нас це ніхто не зробить. І вони не зроблять, і, і Сполучені Штати не прийдуть. Тому давайте працювати, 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 щоб не було от як в Румунії. Коли от е, вчора чи позавчора, втретє за тиждень вони пишуть, зафіксували Б П Л А в своєму повітряному пространстві, це правда Реуц пише, румунці. І вони піднімали в небо еф шістнадцять, але безпілотників не знайшли, не змогли перехопити. Вони, за-, вони знову полетіли в Україну і почали там падати. Ну, ось гидка, гидка. Ми не повинні такими бути і ставати такими. Ну, які є. Але є й класні. Є дійсно наші партнери. Я ніколи не хочу говорити і не говорю, що це друзі. Ні, це партнери, це товариші, це наші однодумці, це наші попутники на сьогодні. Це от Фінляндія. Вона назавжди закрила два е, контрольно-пропускних пункти на кордоні з Росією. Класно. Прикордонна служба Фінляндії то точно закрила тимчасові пункти перетину кордону в Лієксавському районі Інарі і Парікала і тепер знімає вказівки. Як відомо, що рух через обидва тимчасові пункти перетину кордону був заблокований протягом тривалого часу. Це з початку війни. Все, вони закрили. Дякуємо, фіни. Велика Британія навчила вже третю групу українських пілотів. Це британські СМІ повідомляють. Вже третя група пілотів військово-повітряних сил Зе Се У завершила підготовку в Великій Британії на базі королівських В Пе Ес. В Кренвелі відбулася церемонія випуску підготовлених українських пілотів. Бомба! Бомба. Дякуємо, британці. Ну і давайте так потихеньку будемо переходити до наших баранів, але це так зв'язано і наші вже, і не наші вже. Потім буде у нас друга частина. Так от, син Януковича отримав російське громадянство. Це російські ЗМІ. Зазначається, що син Януковича Сашка, стоматолог, займається в Росії бізнесом більше десяти років. Більше десяти років тому він зареєстрував в Санкт-Петербурзі компанію. І основним видом діяльності компанії вказується управління фінансово-промисловими групами. Ну, більше це будівництво в Росії. Їм вони виграють деякі тендери, десь там існують, працюють, заробляють, а стартовий капітал, вкрадені гроші, вбиті люди, знищені сім'ї, родини. Оце Сашка стоматолог разом з Вітькою, а як його кликуха, да? Зеком. Ладно, будемо зеком. У мене тут, от, коли я це бачу, бувший президент, його син, у мене такі, знаєте, асоціації. А що там у нас з синами наступного, вічно п'яного президента? Те, що там невістка громадянка Росії і на неї переписані деякі не такі невеликі активи в Угорщині, в Словаччині, ще, е, здається, в Польщі активи переписані на російську громадянку, невістку Петра Порошенка, це є. А цікаво, Льоха не став ще громадянином Росії або Білорусі? Не знаю, це я так. А Міха не подав там на Пе Ем Же в Лондоні? Можливо, хтось знає? Можливо, хтось знає. Друзі, розповсюдьте це те, що ви бачите, те, про що ми з вами розмовляємо. Розповсюдьте це відео. От зараз поділіться, підпишіться. YouTube це дуже любить, коли під час перегляду підписка йде. Поставте вподобаєчку обов'язково, напишіть коментарі, можливо, хтось чув щось про те, що я питаю, про те, що я розмірковую. Напишіть, будь ласка. А ми поки що переходимо до наших баранів.
Але перше ніж перейти до наших баранів, друзі, про одну подійку таку зранку по багатьом телеграм-каналам ЗМІ вийшло таке повідомлення із видання «Політико», наче проти вступу України до НАТО виступають зараз сім держав. Це Сполучені Штати, Німеччина, Бельгія, Словенія, Іспанія, Словаччина та Угорщина. Але вже після обіду вийшов прес-секретар президента України Нікіфоров і заявив, що інформація у СМІ про те, що сім країн виступають проти запрошення України до НАТО, не відповідає дійсності. Ці чутки вигідні тим, хто хоче створити хибне враження, наче вступ України не має широкої підтримки серед членів Альянсу. Насправді ідею запрошення України підтримує абсолютна більшість країн-членів, а щодо решти ведеться активна робота з адвокації, пояснив він. Ну, начебто спростування, на... і давайте будемо в це вірити, що це ІПСО і це для когось потрібно, але є питання. Все-таки, що таке подавляюча більшість? От, ну, вийдіть і скажіть правду, і скажіть так, як воно є. Ну, США проти? Проти, ми це знаємо. Німеччина проти? Проти, ми це знаємо. Угорщина на даному етапі проти? Проти, ми це знаємо. Словаччина проти? Проти. Ми це знаємо. У нас питання Бельгія, Словенія, Іспанія. Чому ці країни тут названі? Ну, потрібен або голова Міністерства закордонних справ, або хто веде перемовини, або президент, або Єрмак. Вийдіть і поясніть, чому ці країни названі в політику. Повністю сказати, давайте не будемо довіряти іноземній пресі. Ні, так не можна. Є, да, заказні статті, є заказне ІПСО, є російська е, пропаганда, все це є. Ну, є ще таке, що подавляюча більшість. Що таке подавляюча більшість? І чому названі ці країни? Ось це мені цікаво. Ну, не можна тут щось не домовляти, щось не казати. Є помилка? Є. Є нагнітання? Є. Скажіть, чому воно є? І що з цих країн ми витягуємо? Тоді ми будемо знати, ну, давайте не сім, но чотири точно проти, так? Так. Тому ще раз кажу, давайте об'єднуватися і сподіватися на себе. Це перше. Іншого в цьому житті немає. Завтра розв'яжеться нова війна в Тайвані. Як ви думаєте, де будуть Сполучені Штати? Більше. Ну, давайте. Або розв'яжеться нова війна в Фінляндії. Не дай Боже. Я ж кажу, не дай Боже, щоб десь. Де будуть Сполучені Штати? Тому ще раз, я вчора казав, якби кожен, кожен день, кожен українець, який має маломальський дохід, просто перераховував кудись, віддавав комусь, кому вірить, куди довіряє, десь з ким, ну, ну туди, куди він вірить, хоча б по двадцять гривень в день, уявіть, які були б суми. І тоді партнери б нам для чого? А ще, да, забрати у чиновника оці всі пенсії, оці всі регреси, оці всі е, інвалідності. Не по підприємствам ходити, по підприємствам, там також є, потім наведемо. Давайте по чиновникам, давайте почнемо з чиновників, давайте почнемо е, з набагато перевищуючу владу кількісно, ніж живе людей в Україні. А ось тепер до баранів. У мене таке враження, друзі, що, зокрема, ну, у нас якийсь то протяжний синдром виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Я не розумію, що відбувається. От ми як ввійшли в дев'ятнадцятий рік, да, як було там якесь протистояння під час... Такого не було ніколи, ні після яких виборів. Воно у нас продовжується. Деякі громадяни вже шість років мають бажання довести один одному, причому, повірте мені, з обох сторон, з нашого також. Я себе вважаю на стороні президента Зеленського. Хто себе вважає на стороні п'ятого президента, вічно п'ятого. Але ось частина, я не в той частині, що хочу довести, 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 що вони були праві, що, що, що щось обрали, або ті були неправі, що обрали не того. Друзі, це породжує, знаєте, таке викривлене бажання. Хай все звалиться, хай страна, хай держава пропаде, хай прийдуть німці, хай прийдуть терористи, хай прийдуть росіяни, хай прийдуть орки, аби я міг доказати, або я міг сказати, а я ж казав, як я казав, як я казала, це те, що я кажу, я, я просто виключаю, і для мене перестають існувати ті блогери, або ті експерти, або ті політологи, які кажуть, як я казав шість місяців тому, як я, як я і наголошував рік тому, як я казав два тижні тому, а пам'ятаєте, як я казав? Та ніхто нічого не пам'ятає. А ось тут пам'ятають. І коли ця людина бере на себе я ж, я ж, я ж, я ж, я не дивлюсь таких. От просто не дивлюсь. Ну я вже вважаю, це людина працює на якусь ціль, для якоїсь цілі, особистої цілі, для, не для держави, не для того, щоб, знаєте, так, об'єднати державу і громадян держави. Це люди, які працюють на гроші, гроші, гроші. Повірте, вони навіть не проти України. Вони навіть не російські. У них гроші, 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 гроші. Все. І вони навіть не проти Зеленського, чи Порошенка, чи Тимошенка, чи ще когось. Їм гроші, неважливо звідкіля. Зеленський не платить нікому, і вони всі потихеньку переходять туди. Набирають на ньому бали і йдуть туди. В цей же час у Тимошенка, у Порошенка, у деяких інших кандидатів і у Залужного почалася предвиборна кампанія.
Ну, про Залужного я вже казав, отримав. Ще скажу, або завтра, або в понеділок. Чому я не хочу, щоб він був президентом? Ще скажу і буду демонструвати, показувати, як тоді. Чекаємо. Порошенко чос уже давав по, кла- по кладовищам, ще він там... А він же ж, чого ж він мовчить? Я вже казав, що він мовчить про інвалідність. Тому що своїм надавав всім інвалідності. Скрізь же, скрізь же знайомі. Ну він же тридцять років у владі. І вони тридцять років отак змішувалися. Там інваліди всі. В Європейській солідарності чоловіки практично всі інваліди. Ну давайте, дві триста або дві шістсот служить в армії, при армії, мільйонній армії. Все, я далі не хочу. Далі я хочу про Юлію Тимошенко. Вона також почала свій предвиборний чос і поїхала в Одесу. В Одесі там десь на Толбухіна зайшла в Макдональдс і в супроводі заступника облради Радковського. Радковського. Робимо висновки, що вона там хоче. Далі щось там зам'ялось, прим'ялось, але фотографії є. Ну що вона, картошки хоче поїсти? Так Порошенко там уже їв з Мариною, що й давилися, і кривилися, і не знали, що робити. Да? А я думаю, що ні. Вони просто все повторяють. Путін літав в літаку, Порошенко літав. Путін їздив на байки, Порошенко їздив на байки. Путін цілував в живот малюка. Порошенко обіймався з малими, ой-ой-ой. Путін фотографувався з нареченими, Порошенко фотографувався з нареченими. Ну все, що робив Путін, Порошенко переносить, і тут всі ці хавають. Те ж саме робить Тимошенко. Те ж саме. Те ж саме робить Тимошенко. Трамп був в Макдональдсі, робив гамбургери чи бургери чи хот-доги. Був, робив. І вона пішла в Макдональдс. Ну розумієте, ну все настільки просто, примітивно, тупорило, все для а, частини людей, які є в їхніх сектах. І це ж не для того, щоб зібрати інших людей. Ні, є коливаючіся. Це для того, щоб закріпляти свою секту, своїх укріпляти, укріпляти, щоб мати свої голоса, щоб мати свій електорат. Ось у мене буде там від п'яти до семи, і я буду вічний депутат. І вона є вічний депутат. Так же і Порошенко вже хоче. У мене буде свої тринадцять-двадцять, я буду вічний депутат. І там я буду решалово робити, я буду решала, я буду робити, я буду їздити, я буду жити на халяву, я буду жити на ваші гроші. Ось оце їхнє. Оце їхнє, це прошарок влади. Прошарок влади, в який входять і нові. А те, що це прошарок, ну ось вчора там Алахвердієва, да, або як її зараз там інша фамілія, Кормушкіна чи Корм, я не знаю, ну Алахвердієва, депутат Алахвердієва, Це за слуги народу, і там їй пред'явили підозру у незаконному збагаченні там на двадцять мільйонів гривень. <coughs> Точно, я вчора сказав доларів, двадцять мільйонів гривень, та за коштовний годинник, за все там, ну що немає у неї стільки доходів, і почалася судова справа. І вчора всі обурювались, багато обурювались людей навіть, <laughs> так я так скажу, людей, які на стороні слуг народу, президента України, теперішньої влади, що на поруки взяли Арахамія, це голова фракції «Слуги народу», а також Кім. Ось той Кім, що в Миколаївській області, що його зробили героями, президент його нагороджував. А це той Кім, що... Знаєте, що він зараз сказав? Я не буду більше, тому що я вже, я вже розповідав про це. Я стільки получив, і відписок до трьохсот людей, і стільки проклять, та ти, ти не стоїш Кіма, і ти, ти не за президента, якщо ти на Кіма щось кажеш. А я сказав тоді дуже просту річ. Я вже кажу, було вбито багато людей. Ну, ладно, закрили. Хто хоче, завтра подивіться вчорашній стрім. Я на цьому стрімі все поясняв і все розповідав. І я два рази казав, що Кім ввійшов в прошарок влади. А тепер дивіться. Дивіться, як чудово, дивіться, як класно, як це все зав'язано, перев'язано, перекручено. Ось він давав інтерв'ю, да? Е, питали, що його, чому ж ти там взяв на поруки можливу злочинницю, можливу, нема ж ні вироку, ні слідства. І він сказав, я знаю її років двадцять.
Чому вирішили взяти її на поруки?
Тому що є презумпція невинності, по-перше. По-друге, я її знаю там років двадцять, ще коли вона працювала, працювала в бізнесі страхування. І вона пішла там отримувати цю підозру, тобто вона не переховується від слідства, слідство розбереться насправді, хто винний.
Секундочку. Вони знають один одного років двадцять. І ось вона депутат Верховної Ради, а він голова В Ц А. Ось скажіть, совпадіння? От случайність це все? Не вірю я в ці совпадіння. Ну не вірю я в ці случайності. Це один прошарок. Вони були дотичні, дотичні до інших влад, до колишніх влад. Вони щось були бізнесменами, які співпрацювали з тією владою, десь були маленькими чиновниками. За словами Кіма, у, у суду був вибір: застава, тюрма чи поруки. Ну давайте будемо знову ж реалістами. Ну ніхто б не посадив Аллахвердієву в тюрму. Ну, погодьтесь, ніхто. Ну це не той випадок, коли саджають в тюрму. Тим більше народних депутатів. Інших не саджали. Тому суд, скоріше, прийняв, ну да, або заставу, ну нічого, якщо вона не винна, хай заплатить, застава повернеться і буде доведено, що вона не винна. Або поруки. І вони взяли на поруки. І він каже, це суд приймав рішення, тому що вона добропорядно веде себе по слідству. Так всі ведуть добропорядно. Ну ось так. Раніше повідомлялося, що їй Подарили чотирнадцять і чотири мільйона гривень, потім п'ять і три мільйона гривень, швейцарський годинник за триста десять тисяч гривень. А вони що, різні, різні час показують? Та той, що за триста десять тисяч гривень, або той, що за двадцять мільйонів, або той, що за мільйон, або за п'ятсот тисяч, або той, що за п'ятсот гривень, різний час показують. Ще Стівен Джобс сказав, вони показують один час. Ось один, однаковий. І різниці в тому нема. Ну ось якось так, друзі. Оце наші барани. Ну і на останок я хочу, щоб ви просто подивилися ось це відео. Це наш бувший прокурор генеральний, який продав всі справи Майдану. Це наш бувший голова ем ве де, який розвів таку корупційну сітку. Страшенно. Кожен мент носив гроші вище. І поруч жінка третього, третього тисячоліття. Здається, депутатка трьох скликань, його дружина. Геніально. Я не проти, що люди танцюють. Я не проти, що люди веселяться. Але генеральний прокурор і жінка третього тисячоліття могли б це не викладати в мережу. Пункт номер один. І пункт номер два. Можливо, вони викладали це під якимись діями, мож-, можливо, алкоголя, можливо, ще чогось. І пункт номер три. Подивіться в очі собаки. Все. Він її танцює. Вам не здається, що народ України для цих людей це бідний пес, бідний. І ось та кукла, що поруч з тричі народною депутаткою. Запам'ятовуємо, записуємо і боремося за Україну, друзі. Я хочу подякувати вам за донати, але спершу подивіться, спершу подивіться наші передачі. Звіт про передачі дронів, сіток, те, що ми вже з вами зробили. Подивіться цей звіт.
Нашим хлопцям е, со сто двадцять восьмої передаємо е, такі сіточки від е, Надії Миколаївни, е, які дуже рятують життя. Це сітки е, ловлять і еф пі вішки, а це які їх маскують.
Щиро дякуємо за допомогу та підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
Доброго дня! Дякуємо виробнику «Одін» і підписникам Олексія Ляшенка за ці чудові дрони від мотопіхотного батальйону «Ведмеді».
Слава Україні!
Героям слава!
А тепер я всім дякую. Дякую за донати. Богомазову Юрію. Сьогодні щось Монобанка взагалі не каже, не показує прізвище. Все без прізвищ я буду називати тільки час переказу.
Е, двадцять четверте десяте нуль вісім двадцять чотири, двадцять четверте десяте нуль дев'ять десять, термінал ЄСПей, Ангельчевій Світлані, Ножиковій Людмилі п'ятдесят на п'ятдесят. Я особисто вам дякую, пані Людмила, за підтримку каналу. Дякую вам велике. двадцять четверте десятого о десятій дванадцять. Ну це все Монобанк, що без прізвищ. Макаровій Людмилі, подяка велика. двадцять четверте десятого одинадцять тринадцять на Монобанк. Дякую. Терлецькій Тетяні, на розсуд написала пані Тетяна, Ветровій Валентині, ще двадцять четвертого десятого чотирнадцять двадцять три. Це все, що без прізвищ, Монобанк. Також дякую Хронорієву Сергію. Всім велика, велика, друзі, подяка. Ви бачите, ми робимо передачу безпосередньо воїнам. Ми не передаємо комбригам, навіть комбатам. У нас один знайомий командир е, окремої штурмової роти був, це Павло. Зараз вони перебазувалися на Харківщину. Це для нього, для нашої тієї роти ми збираємо на РЕБ. Я буду кожен вечір говорити про наш збір. Дивіться, сьогодні у нас п'ятдесят три тисячі дев'ятсот гривень. Вчора було сорок шість ровно, сьогодні п'ятдесят три дев'ятсот. Добавилось у нас чотири дев'ять дев'ятсот. Ще нам потрібно на цей РЕБ сто шість тисяч сто гривень. Збираємо, друзі, коли буде закінчений збір, будемо відправляти. А поки хлопці як можуть. Як виходить у них, так і виходить. Сітки, ті, що висилають сітки прості рибацькі, це наш, наш РЕБ. Це такий наш невеличкий РЕБ. Якщо дрони, мавіки невеликі, вони під окоп, бліндаж чи ще щось сіткою закриваєш, він падає на сітку і не взривається. Розумієте? Оце хоча б, це ж безкоштовно. Поки Євген там, ну ось-ось, ще два тижні, може три, він поїде і більше посилок не буде. Все, більше посилки, я ними займатися не буду, друзі. Ось ще три тижні, давайте пошлемо все, що можемо. Можливо, потім перейдемо напряму, будете хлопцям відсилати, я буду давати адресу, а може потім і самі зв'яжетесь, не знаю. Ну поки що ось так, поки Євген там, ось уже знову е, добу нема, у них ні світла, нічого, нема зв'язку, не можемо ми зв'язатися. Ніяк. Там перепутали, там, там наступ. Там росіяни глушать, обстрілюють, вбивають, розрушають. Там йде наступ, друзі, щоб ви всі знали. Всім дякую. До завтра. Україна переможе.